Є червоний колір артилерії.
І оце у нас стволи наших гармат.
Стволи складені латинською В. Вітовт і використано особистий знак Вітовта наконечник списа з хрестом.
Ще девіз.
Громом і полум'ям.
Його в Європі називали Рекс Рутенорум, руський король.
А потім він був очільником українського Чорноморського флоту.
Практично всі осколки чи більшість, вони всі полетіли в нього. Тобто він їх практично на себе взяв, закрив мене.
Він провів якби спецоперацію по звільненню Криму.
У нього був дар наносити ворогам якомога більше шкоди.
Він приїхав до мене на стабпункт в Авдіївці, і так ми познайомилися.
І потім мені набрали і сказали, що командир загинув.